Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.UA Вікторія Ліпчанська. Давайте з вами згадаємо, що на кадровій каві ми розглядаємо кадрові і навколо кадрові питання. Питання я зазвичай обираю, коли ви запитали, а я не можу більше мовчати. Про таке запитання мене аж підкидує, як треба з вами про це питання поговорити. І сьогодні в нас буде саме таке питання, не тому, що воно складне, а тому, що воно потребує вашої уваги. І так, питання доволі просте. Працівнику виповнилося 60 років. Є відмітка в військово-обліковому документі про виключення його з військового обліку. Чи потрібно подавати до територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомлення про зміну облікових даних? Знаєте, ви можете на мене ображатися. Напевно, хтось з вас і ображається, коли я в розгляді запитань акцентую увагу на два моменти. Момент перший. Читай законодавство буквально. Давайте подивимося на норму законодавства, яка передбачає подання повідомлень про зміну даних працівника щомісяця до 5 числа. І так, це передбачено абзацем 11 пункту 34 порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який затверджений постановою 1487 від 30 грудня 2022 року. І так, там зазначено, що подаються повідомлення за додатком 4 у разі зміни прізвища імені по батькові, у разі зміну реквізитів, фактично отримання нового паспорта громадянина України або паспорта для виїзду за кордон. Коли змінюється адреса задекларованого або зареєстрованого місця проживання, коли змінюється фактична адреса проживання, сімейний стан, освіта, місце роботи і посада. Скажіть, будь ласка, як можна прив'язати виключення з військового обліку у зв'язку з досягненням певного віку до ось цих даних, які перелічені в абзаці 11 пункту 34? Ну, ми ж читаємо законодавство буквально. Ми не можемо ці дані підв'язати, підтягнути, я не знаю, як сказати ще, під той перелік, в якому, в разі змін яких даних треба подавати повідомлення. Це перший момент. Другий момент. Я завжди вам кажу, використовуйте, будь ласка, логіку.
Давайте подумаємо, у разі, якщо сталася така ситуація, особа досягла віку 60 років, граничний вік перебування на військовому обліку, він виключений з військового обліку, є відмітка в військово-обліковому документі. Хто ж цю відмітку військово-обліковий документ поставив, як не територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або відповідний орган, де така особа перебувала на військовому обліку, чи то СБУ, чи служби розвідки. Хто ж її поставив? Ну, звісно, вони. Кого і про що в цьому випадку ви збираєтесь повідомляти? Про те, що зробив безпосередньо територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і про те, що йому і так достоменно відомо? Ну, звісно ж, ні. Тому, застосовуючи ось ці два принципи, читай законодавство буквально, тобто користуючись нормою і логікою, ви завжди з легкістю опануєте будь-які питання, не тільки питання військового обліку. Принцип можна застосовувати як до військового обліку, так і до всіх загальних кадрових питань. І я вас цьому намагаюся вчити, звертати вашу увагу, показувати, як це можна застосовувати. До речі, такий, не знаю, таку звичку, її можна просто напрацювати, систематично використовуючи законодавство. Далі, коли ви звикнете це робити, користуватися законодавством і одночасно до нього відноситися логічно і критично, вам буде дуже легко розібратися з будь-яким питанням. Тому вчіться, вчіться, будь ласка, застосовувати законодавство і знати, як його застосовувати. А ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Всім тихого, мирного дня і продуктивного. Скоро кінець тижня, будемо трішки відпочивати. Напевно, символічно, що поки я з вами говорила про військовий облік, пролунав відбій повітряної тривоги. Всім гарного дня. До побачення!